Важливо почути голос ширшої спільноти, не лише коучингової, але й бізнесової, професійної спільноти з інших сфер, для того, щоб можна було якомога виразніше і об'єктивніше побачити коучинговий контекст, проаналізувати його. І, заповнивши анкету, у вас є можливість взяти участь у розіграші одного з трьох запропонованих заохочувальних призів за вашим вибором. Вітання, друзі, колеги, партнери. Сьогодні з вами я, Лара Хоманс, авторка ідеї, засновниця Coaching Today, дизайнерка нових наративів, коучингова партнерка і менторка для лідерів, які створюють зміни. Це моє звернення до вас і запрошення взяти участь у онлайн-опитуванні «Коучинг в Україні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять», яке триває зараз. Це вже друге національне опитування у рамках дослідницького проєкту Coaching Today, першого україномовного медійного ресурсу про коучинг для лідерів змін. Якщо ви практикуєте коучинг, або навчаєте коучингу, або навчаєтеся коучингу, якщо ви працюєте у сфері H R, Learning and Development, якщо ви керуєте компанією або командою, застосовуєте коучингові підходи у бізнесі, у соціальній сфері, чи у консалтингу, чи у тренінговій діяльності, в інших професійних сферах, ваша участь у цьому опитуванні надзвичайно важлива. Мета опитування – побачити, зрозуміти і проаналізувати, як ми з вами сприймаємо коучинг в Україні, яким він є, як ми бачимо можливості і виклики цієї все ще нової професії для українського ринку, для українського суспільства в цілому і для української професійної спільноти коучингової так само. Якою мірою у нашій країні сформований коучинговий ринок і які можливості для цього розвитку ми бачимо? Важливо почути голос ширшої спільноти, не лише коучингової, але й бізнесової, професійної спільноти з інших сфер, для того, щоб можна було якомога виразніше і об'єктивніше побачити коучинговий контекст, проаналізувати його і в такий спосіб підтримати розвиток коучингової культури в Україні. Відповідь на анкету, в першу чергу, це ваше бажання. Це ваше бажання інвестувати десять-п'ятнадцять хвилин вашого часу, вашу енергію, ваше розуміння, як коучинг в Україні себе почуває. І як результат, це ще плюс один важливий голос і погляд на коучинг в Україні і ще одна важлива думка про сучасне і майбутнє цієї професії у нашій державі. У цьогорічному опитуванні є примітна особливість. На неї вже звернули увагу ті, хто відповіли на запитання онлайн-анкети, колеги, друзі, партнери. Спасибі за те, що ви вже зробили, надіслали свої відповіді, вони прийшли від коучингових колег, з бізнес-сфери.
Заповнивши анкету, у вас є можливість взяти участь у розіграші одного з трьох запропонованих заохочувальних призів за вашим вибором. Це, що це за призи? Це річна підписка на Forbes Ukraine Digital, це річна підписка на ен ве Premium, пакет максимальний, і також річна підписка на цифрову версію професійного журналу про коучинг The Choice. Цей журнал виходить англійською мовою, я його передплачую багато років. Він мені надзвичайно подобається, тому що він дає чітке розуміння, що ж таке коучинг професійний сьогодні в сьогоднішньому світі. Ці подарункові пропозиції – це моя вдячність вам за підтримку, за залученість, за інвестицію і за ваше бажання долучитися до цієї дослідницької ініціативи. Як ви знаєте, це опитування ініціювала я, координую його проведення. Це мій внесок у розвиток професії, у розвиток коучингового ринку в нашій країні і розвиток коучингової культури. Як засновниці Coaching Today, як президентки Українського відділення Міжнародної коучингової федерації у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках, як лідерки міжнародних коучингових ініціатив і як амбасадорки українського коучингу у світі. Ви ще не відкрили опитувальник? Зробіть це просто зараз. І неодмінно поділіться посиланнями на онлайн-опитування, а також цим епізодом з вашими друзями, колегами, партнерами, чия думка може бути корисною і важливою для цього опитування. Долучайтеся! Разом ми формуємо історію коучингу в Україні.